Що цукор падає, і в мене було таке, що я і три години сиділа і не могла цукор підняти взагалі нічим. Діабет дуже сильно заважає, і треба вибрати, можливо, якийсь спорт не такий інтенсивний, не такий.
Всім привіт, я Саша з Мій цукровий, і сьогодні ми будемо розмовляти з трьома прекрасними дівчатами. Це Юстя, Віка і Ніколь. Їх об'єднує тема діабету, гімнастики і не тільки. Дуже дякую вам, дівчата, що ви доєдналися. Як ваше тренування, як ваші справи зараз?
Ну, у мене все добре. Я тренуюся чотири роки, з діабетом три.
Я тренуюся вже дванадцять років, займаюся спортивною гімнастикою. Діабетом захворіла у дві тисячі вісімнадцятому році, вже шість років займаюся діабетом.
Я займаюся три роки, з діабетом вже чотири роки.
Ух ти, я зрозуміла. Тобто ви всі познайомилися вже на гімнастиці, я правильно розумію? Чи ви познайомилися за інших обставин?
Так. Ні, ми всі в залі.
Ну, я була до того без діабету, а Віка вже була з діабетом. А потім я захворіла і Ніколь разом зі мною, типу, почала ходити з діабетом. Ну,
Юстя і Ніколь познайомились за межами залу, а я була в залі вже давно.
Я зрозуміла, дівчат. Окей, я бачу, що у вас усіх об'єднана тема діабету, дружби і гімнастики. Це неймовірно цікавий перетин. Я вперше спілкуюся відразу з трьома людьми з таким кілька... з такою кількістю спільного. Тому я дуже хотіла поговорити про перетин діабету, професійної гімнастики і тренувань, але впевнена, що в кожної з вас є своя історія і якийсь кут чи деталі, які ви могли би розказати людям. Тож я б хотіла почати з питання, чому ви взагалі прийшли саме в гімнастику? Що вам подобається в цьому спорті і як впливає вона на ваш діабет? В кожної, напевно, щось своє.
прийшла я в спорт, в гімнастику через своїх подружок. Вони не ходять на тренування, а так то я до Вікиної мами пішла на тренування вперше.
Угу.
Потім я захворіла на діабет, але ще до того була навіть війна, то я не тренувалася цілих два роки майже, і потім я знову почала ходити на тренування. Е, діабет на мою, ну, на гімнастику впливає добре, тому що цукор починає так летіти вниз, ну, падати і досить нормально стоїть, але деколи, ну, тримається на рівні. Але зазвичай він також дуже летить вниз, то я можу по там, десять-двадцять хвилин сидіти, чекати, поки цукор підніметься.
Ну, в мене діабет заважає. Я довше тренуюся, ми більше їздимо на змагання трошки, ніж дівчата. А в гімнастику я попала, тому що, ну, мама тренер, мама тут все життя, і так сталося, що я прийшла сюди.
Клас.
Але я люблю спорт цей за все. Ну, я просто вже не уявляю свого життя без залу. Ем, діабет заважає, тому що цукор падає, і в мене було таке, що я і три години сиділа і не могла цукор підняти взагалі нічим. І поки всі тренуються, я сижу. І так могло бути навіть три дні підряд, коли ставався якийсь стрес чи якісь емоції там різні.
Я попала на гімнастику через маму і через Юстю. Ну, часто росте і деколи падає. Коли падає, сижу, і коли росте, теж сижу.
А розкажіть, в кожного може бути по-своєму, в мене теж організм дуже рандомно реагує, то летить, то непередбачувано росте. А як ви допомагаєте одна одній і взагалі, загалом який у вас режим?
Ну, в нас тренування в різні години, частіше за все. Ну, в мене тренування шість днів на тиждень, з обіда до восьмої вечора. Після школи ми приходимо в зал і до вечора тренуємось. А
І ми десь так до восьмої тридцять, бувало дев'ять до дев'ятої, то ми тренуємося чотири години, приблизно чотири години.
да, десь так.
А допомагає, ну, часто хтось з нас щось забуває, хтось забув цукерки, хтось забув голочки. Ну, частіше це я. Хтось забув якийсь глюкометр. Ми от тут на інсулін я забувала, мені теж дівчата там трошки в шприц набирали.
А розкажіть, наскільки я знаю про Юстю, вона зараз на помпі. А ви, дівчата, як ви зараз менеджите діабет? Що використовуєте? Кайф!
Ще не на помпі, але на обліку стоїмо.
Я теж не на помпі, і сенсора також зараз не маю. Зазвичай я з сенсором, але наразі на глюкометрі просто.
І все одно виходить справлятися, чи ти могла б чітко сказати, що не вистачає сенсора і це прям must have?
Не вистачає сенсора, буває зараз більше трохи цукри стрибають, бо не так сильно слідкуємо, але стараємося тримати.
Угу. А як ви з такими тривалими тренуваннями ем, плануєте своє харчування?
Ну, взагалі, я зазвичай їм в школі. Іноді навіть буває, що я не їм на... перед тренуванням. Ну, я взагалі не маю ніяких перекусів, максимум, якщо цукор падає, то я їм там дві цукерки, може трохи сили додає, але я не впевнена в тому.
Їм зранку перед школою, потім їм в школі і потім після тренування. Перед тренуванням буває якісь овочі з'їм. А коли падає цукор, то якусь цукерку чи сік.
Я в мене така велика сумка з їжею, в якій лежать канапки, батончики, йогурти, сік, цукерки. Ну, дуже часто в мене на тренуваннях буває, що цукор падає. На тренуваннях, навіть якщо цукор ще шість з хвостиком, то я вже починаю їсти, тому що знаю, що через три хвилини він буде вже три.
Я дуже розумію, класно. Мені дуже подобається, що ви кожна створили якусь свою систему. Я думаю, батьки вам також в цьому допомагають, але ваша робота в цьому колосальна. І я вражена, що це настільки інтенсивний режим тренувань, бо мені сказали про те, що ви професійно займаєтеся, але я така думаю, ну може це по пару годин, але ви прям супергеройки для мене. В зв'язку з цим в мене є питання теж для кожної з вас. Чи була думка, що вам занадто складно з діабетом, що, можливо, ну його кину взагалі гімнастику? Чи такого ніколи не було?
Юстик?
Ну, бажання кинути гімнастику в мене один раз було, але через діабет ні. Просто того, що в мене щось не виходило.
Угу.
Ну, в мене було таке, тому що як захворіла діабетом, стала, почала пропускати тренування. Не то, що пропускати, я приходила в зал, але приходилось сидіти все тренування. В цей момент дівчата тренуються, качаються, і я сижу, і я не розуміла, ну, чому? Я теж хочу качатися, чому я сижу? Ну, я думала про те, що діабет дуже сильно заважає, і треба вибрати, можливо, якийсь спорт не такий е- інтенсивний, не такий важкий, але то так, мимольотні думки і все.
Вона...
У мене було таке один раз, але не через діабет, через те, що в мене не виходило зробити якісь вправи.
Кайф, це настільки здорові думки, тому що я можу уявити тиск, можливо, і від лікарів, можливо, від батьків чи дорослих, що це занадто страшно, як вийде менеджити такий складний стан і одночасно такий інтенсивний спорт, але я впевнена в тому, що завжди можна придумати і навчитися. І перед, переді мною зараз три приклади сидять. І що вам дає е, гімнастика і те, що ви займаєтеся спортом в контексті вашої компенсації, самопочуття, е, що вам краще?
Ну, по-перше, від того, що ти рухаєшся, ну, зазвичай в мене цукор падає. Наскільки я знаю, то в Ніколь навпаки. І спорт допомагає.
Деколи теж не подобається, що цукор низький і довго треба сидіти. Наприклад, просто хочеш щось зробити, а в тебе просто так от бере і починає крутитись голова, там, не знаю, навіть на колоді, просто можу стояти, у мене так раз на змаганнях навіть було. Я виступаю, а в мене голова крутиться.
Так, зазвичай спорт допомагає, тому що навіть зрівняти мої цукри в день, коли є тренування, і в ту одну неділю, коли його немає, то в неділю завжди цукри підвищені, і потім в понеділок так само вони є підвищені, тому що в неділю не було тренування. Низькі цукри заважають, звісно. На змаганнях було таке, що високий цукор, а я маю вже підходити виступати, і через те, що високий цукор, в мене там чи голова болить, чи трошки перестаю я думати, що я маю робити, і через це виходять падіння, або якщо не падіння, то якісь помилки.
В мене на тренуваннях цукор росте, і на змаганнях було таке теж, що цукор ріс, ми швиденько підколювали, вже треба було виступати.
У мене так само було, що я прям на змаганнях е, змушена була там піти і вколотися.
І на змаганнях е, страшно багато підколювати, тому що йде стрес, і якщо я вколю, наприклад, свої звичайні дві одиниці, то він може впасти набагато нижче, ніж падає завжди, тому що я нервую. Тому на змаганнях підколюємо потрошки, але виходить, що багато уколів.
А скажіть, будь ласка, це коли відбуваються саме змагання, хтось, окрім вас, як я розумію, в курсі того, що у вас діабет, тобто сама комісія, викладачі, чи це виключно ваша історія і ваша відповідальність, ваших батьків?
Ну, тренери всі в курсі. На рахунок суддів, ну, не знаю, нас оцінюють так само, як і всіх звичайних дітей. Перед змаганнями ми проходимо меддиспансер, який дає нам довідку. Ну і в диспансері знають, що в нас всіх цукровий діабет, і передають ту довідку з дозволом на змагання.
Чи є з боку диспансера, чи були якісь проблеми і питання, що вас можуть не допустити через або певні показники, чи це ніколи не було проблемою?
Зараз вже такої проблеми немає, ну, наскільки я знаю, вже коли захворіла Юстя і Ніколь, то такої проблеми не було. А коли захворіла я, ми прийшли в диспансер, чесно признали, що в мене цукровий діабет, будь ласка, дайте дозвіл на змагання. Мама каже, я готова підписати всі папірці під мою відповідальність, якщо там буде якісь проблеми, це буде моя відповідальність. В диспансері сказали ні, з цукровим діабетом не можна займатися спортом, типу неправильно, ніяких змагань, тільки оздоровчі тренування. В мене сльози, істерика. Коротше, потім мама прийшла в диспансер, просто забрала картку, в якій написали, що в мене цукровий діабет, і ми завели нову картку, в якій не сказали, що в мене цукровий діабет. І там, де треба було там здавати аналізи, ми спеціально під, підлаштовували мій цукор, щоб він був рівний, щоб не дізналися, що в мене цукровий діабет.
У мене було таке таке через журнал, я не, не пам'ятаю. Він просто вимагав, каже, я наступний раз не, ну, не підпишу тобі. От наступний раз я тобі не підпишу. Я так от вже третій раз підряд він каже, я тобі не підпишу, але підписую.
Медична картка, напевно.
В мене такого не було ніколи, ну, все добре. Питали, що в мене на руці, е, казала, що, що діабет, ну і все було добре.
Угу.
А що я згадала, що в мене е, окуліст теж щось питав, тому що в мене, типу, зір був низький, тепер вже ні. А то він теж питав, через що він тебе такий низький? І тепер, ну, один раз перевірив у мене зір, тепер вже нормально.
Десь, напевно, два роки тому я прийшла, і там теж питають, що це в тебе на руці. Я кажу, це така наклейка, ну, щось там придумала, в мене рука болить.
Мені кажуть, а схоже на сенсор, напевно, в тебе цукровий діабет. І потім заходять в програму і кажуть, в тебе ж діабет з дві тисячі двадцятого. Я кажу, я, ну, я кажу, ні, ні, нема. Дивно було, тому що яким чином з дві тисячі двадцятого, коли, ну, якби про нього дізнались, то з дві тисячі вісімнадцятого зразу би дізнались. А вони просто відкрили комп'ютер, дізналися, що в мене діабет, і все. І потім дозвіл на змагання все ставили.
Вже, на щастя, це не є проблемою. Ви абсолютно прозоро говорите, і всі знають про те, що у вас діабет, і вас допускають, я правильно розумію?
Так.
Клас, клас, клас. Бо я впевнена в тому, що так і має бути. Ви виглядаєте дуже свідомими і е, як доказ того, що це не зупиняє, в принципі, від будь-якого спорту, якщо є відповідальність і свідомість. Що вам от заважає, чи навпаки могло б допомогти е, покращити ваші цукри е, під час тренувань та змагань?
Можливо, якщо я, я тренуюся, в мене починає крутитись голова, йду, кажу, це тренер, ці міряють цукор, в мене низький цукор, я їм цукерку, потім сиджу там п'ять хвилин, я знову йду їсти цукерку, тому що я хочу ще швидше почати займатися, а потім цукор так от різко починає рости вверх.
Так само. Ну і в мене теж так само трошки з'їла, пішла посиділа, проходить п'ять хвилин, він не піднявся, я пішла ще поїсти. А потім через півгодини він вже високий. Ще було таке, що цукор падав, ще не дуже низько, але вже падав. А я мала доробити, ми готувались до змагань, і я дуже хотіла доробити, бо якщо б я зараз не доробила, мене б вже не відправили назад. І я сиділа, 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 ну потім сиділа з два і дев'ять.
Е, В мене так, коли високий цукор, багато підколюю, потім сижу, потім багато їм знов високий, і отако.
Я вас дуже розумію, дівчат, бо мене те саме, у мене така нетерплячка дочекатися, щоб він піднявся і дати собі час посидіти, а не йти знову грати. Або навпаки, коли він високий і довго не збивається, я починаю доколювати, що не є зовсім правильним. Я зараз особисто працюю над тим, щоб давати собі більше часу і не спішити, бо тренування нікуди не дінеться, а здоров'я, воно важливіше. Так цікаво, що у вас троє і ви займаєтесь улюбленою справою разом. Яке дійсно місце займає той факт, що у вас є люди з таким самим діагнозом у вашому житті?
Ну, мені це допомогло, як мінімум те, що якщо, наприклад, в мене цукор низький, там Віки низький, то я можу з нею посидіти, поговорити. <laughs> Ми таке робимо. Або, там, наприклад, спитатись просто, який цукор.
Та, в нас кожне тренування, в нас розходяться трошки графіки, і це не прям так, що ми постійно на тренуваннях якось разом чи якось спілкуємося, але коли така сидить на лавці троє дітей, які просто так сидять і за всіма дивляться, бо в них низький цукор, в тебе вже піднявся? Ні, а в тебе піднявся? В мене теж ні. А в мене вже піднявся. Все, папа, дівчата, я пішла. І це так, ну, приємно, що хто, хтось ще з тобою там сидить, ти не один там сидиш.
Е, В мене на діа вікенді мені дуже подобається, що коли там всі сідають їсти, всі зразу коляться, і ти бачиш, що ти не одна колишся, що всі це роблять.
Це дуже круто. Я так рада це, це чути, тому що я потихеньку починаю збирати людей з різних міст, в яких є діабет, але в мене ніколи не було людини прямо поруч. І я неймовірно тішуся за те, що ви поруч. Я дивилася ваші сторіс з діа вікенду. Наступного року дуже хочеться доєднатися, насправді, і приїхати у Львів.
Е, я б хотіла закінчити моїм улюбленим питанням до кожної з вас. Що б одне, чи, можливо, декілька важливих пунктів ви б порадили людині, які тільки-но встановлюють діагноз діабету першого типу?
Діабет – це не вирок. Діабет – це особливість. Ніяк не супер якась трагедія. З цим можна жити, з цим можна бути веселим. Ну, він ніяк не заважає нам в житті.
Ну, я би могла порадити займатися спортом, е, тому що це реально звичайно людям допомагає. Як мінімум пустити цукор.
Як мінімум відволіктись, я би ще сказала.
Та
Ніки низький цукор, вона побігла цукерку.
і що мені робити?
В Ніки, в Ніки в нашої низький цукор, вона побігла їсти цукерок.
Окей, це... <laughs> Головне, щоб вона турбувалась про себе. Це дуже класний приклад.
Цукор піднявся вже.
<laughs> Пораду, яку би ти могла дати людині, яка тільки захворіла з діабетом.
Треба знати, е, ну, скільки на яку їжу колоти, орієнтуватися, коли крутиться голова, зразу під'їдати. Не обов'язково вже йти вже прям міряти цукор, але я вже не міряю, коли крутиться голова, бо то вже.
Вже ясно.
А ще слідкувати за цукром треба, щоб він не падав різко вниз.
<laughs>